А у Чернівцях щось відбувається? Так. Сьогодні вранці місто підтопило. Рясний дощ утворив локальний колапс. Тролейбуси зупинились, тисячі буковинців залишилися без світла. Насосні станції перестали працювати через перевантаження каналізаційних систем. Між рядами Калинівського ринку теж утворилися течії. Проте, за словами продавців, їх завчасно попередили про негоду і вони встигли сховати товар. Найбільше підтоплені загалом зафіксували у першому секторі ринку. Воду відкачували насосами. Наразі усі аварійні служби працюють, аби ліквідувати наслідки негоди. Після ракетного удару по Чернівцях у лікарнях залишаються четверо постраждалих. Усі вони мають вибухові травми та осколкові поранення, потребують постійного медичного догляду. Стан сорокачотирирічної чернівчанки Ілони залишається критичним. Вона перебуває у комі з моменту ворожого удару. сорокавосьмирічна Лілія та сімдесятиоднорічна Ярослава у важкому стані. шістдесятип'ятирічна Марія у задовільному. Нагадаю, унаслідок ворожого обстрілу Чернівців дванадцятого липня загинуло троє людей. За результатами перевірки у Банченському дитбудинку ознак насильства над дітьми не виявили. Водночас виховання має риси інтернату із суворими правилами. Вихід лише з дозволу монахині в їх супроводі. Мобільні телефони є не у всіх. Діти проживають у трьох будівлях. Окремо дівчата, хлопці та діти з інвалідністю. Усі приміщення є чистими. Для маломобільних дітей облаштований окремий будинок із ліфтом та допоміжними засобами. У висновку зазначили, що наразі загроз життю і здоров'ю дітей не виявлено. Водночас досудове розслідування щодо ймовірної експлуатації цих дітей триває. Дивіться та слухайте нас там, де вам зручно. В Інстаграм, Ютуб, Фейсбук, Тікток та Телеграм. Будьте в курсі всього, що відбувається у нашому місті.